Друзі, доброго дня! Рішив зняти невеличке відео, поділитися з вами, ну, враженням, можна так, про цей інвертор. Це Daxtromn 6200. Працює він вже третій місяць. Ну, в принципі, можу сказати, що, ну, досить непоганий апарат. Працює без питань. Вже вспів натягти пилюги, завтра почищу. Встановив автомати всі, лічильники, захист, зробив заземлення. Тільки треба ще позапихувати ці газорозрядники. Тут питання було, хтось мені писав в коментарі, що він тріщить, такий тріск іде. Я його розібрав. До цього ще розбирав. Виявилося, отут от в уголочку стоїть резистор. Керамічний, або ще називають його цементний. І це він тріщить. Подивився в інтернеті, ну для нього це норма. Він гарячий, ну він якби для того і зроблений, щоб тепло відводити. За це я не хвилююся. Оцю приблуду, що світиться, я її виключив програмно через меню. Ну, але все одно вона щось там намагалася якось чомусь світитися. Я думаю, що це в програмі якийсь глюк. Тому я просто висмикнув живлення від нього, і воно не світиться, бо воно мені не потрібно. Це новорічна гірлянда, ну, це таке баловство. В общем, панелі в мене 2,6 кВт. МППТ відпрацьовує, працює в режимі СБУ, тому що в режимі САП підміс, ну, таке собі на малому навантаженні того підміса немає. Підміс починає гарно спрацьовувати від 500 Вт до 600 Вт, тоді воно працює більш-менш адекватно. Є, якщо менше, то есть, якщо споживання йде 200 Вт, то він ті 200 Вт тупо бере з мережі, а сонце тільки йде для підтримки акумулятора і може там якихось 20 Вт воно все-таки підмішує. Тобто на малому навантаженні. Ну, нема смислу його використовувати, якщо це може якийсь офіс, може якийсь там цех, тоді да. Коли є велике навантаження постійно, тоді, ну, воно файно працює. Тому я відмовився від підмішування, поки сонце є, поки достатньо в режимі СБУ, виставив мінімальне розряджання батареї, тобто, щоб батарейку сильно не задовбувати, тому що я зараз розумію, що сусіди нам влаштують, ось батареї стоять, влаштують цікаву зиму, ну, я їх намагаюся берегти. На жаль, поки кислотники стоять, на комірки я ще не розбагатів. Колись поставлю, ну, зиму, я думаю, родина якось перекантується на цих батарейках. Під'єднав другий вихід.
Тут два виходи на навантаження йде, під'єднав другий вихід. Підключив насоси на опалення. У мене стоїть твердопаливний котел, буферна ємність, два насоса і освітлення зробив. У мене тільки на аварійне він оце от. Зараз не під'єднано, зараз просто воно виключено, тому що ще не топимо. Поставив автомат на постійний струм 100 амперний, 16, тут от 16 амперний. Теж на постійний струм, два плавких, газорозрядник. Заземлення сьогодні вгепав, кому цікаво, можу зняти відео, як воно в мене зроблене. Заземлення, глибинний контур купляв за 1700 на розетки 4,5 метри. Ну і жінка я якось його вбили за півгодини. Ще під'єднати там воно важко, ну, в общем, зробив. Окремо заземлення в мене йде на панелі і окремо заземлення ще не під'єднав. Ось дротик буде в мене на інвертор. Зустрічатися вони будуть не тут, а там. На самому заземленні. Я не хочу, щоб вони в мене тут зустрічалися. Будуть зустрічатися там. Ще буде генератор. На генератор я зроблю окреме заземлення і на сонячний трекер. У мене стаціонарний, з швеллеров зварений. Кому цікаво, теж зніму відео, як я його варив, як він стоїть. Теж буде на ньому окреме заземлення. Я не хочу його робити все на одне заземлення. Кожного прилада буде своє окреме заземлення. Ну, в принципі, апарат дуже непоганий. Є свої плюси, є свої мінуси. Зборка, ну таке. Конденсатори припаяні криво, ну, зато фірмові стоять. Всі транзистори з одної партії, я дивився. Моцні. Єдине, що мені не подобається, тут стоїть радіатор МППТ. І він дуже сильно гріється, тому що продувка йде ось так от вниз і отак от вниз. Думаю, в майбутньому дотулить сюди ще один пропелер, кулер, і хай воно принудительно на нього дує. Тому що трогаю кришку, вона іноді гаряча. Оця корпус даже гарячий, настільки воно гріється. Показує 56-60 градусів, ну я розумію, що це китайський датчик, і воно більш краще поставити кулера. Або окремо на нього блок питания 12 вольт зроблю, або може під'єднаюсь до цього. До речі, хто мав такий досвід, чи можна до цього кулера, що постійно крутиться, під'єднати ще один, чи не буде воно уходить в помилку. Може, хтось порадить.
Щоб не тягати оці от блоки питания, розетки не робити, просто поставити кулер, два дротика припаяться до цього. Чи буде воно робити, я не знаю. Буду пробувати. Може, хто вже таке робив, то порадьте. Ну, в общем, зібрав, в майбутньому планую купити шухлядку, сховатися в шухлядку, в шухлядки наробити отвірів для продувки, щоб краще воно продувалось. Ну, не наглухо. Хоча мій старий інвертор висів просто в желізному коробі, наглухо закритий, ну нічого, не грівся. Ну, а цей спробую зробити по-іншому. Кухонну обичну шухлядку, нароблю отвірів в ній знизу, по бокам, зверху для дротів. Ну, більше, хай воно краще, лучше продувається. В майбутньому поставлю комірки, зроблю теж шухлядку в них, щоб воно не стояло отак от рачки мої батарейки. Ось вони стоять, 4 кислотника, я не знаю, видно вам чи ні. Поганенько видно, в общем, вони тут стоять, стоять балансіри. По 500 гривень куплені. Замовляв інвертор у хлопця на OLX, знайшов інвертора, він не просто іми торгує, він займається цим вже давно. Я, до речі, теж я займаюся цим з 15 року, коли у нас тут проходили бої, це місто Харків, нагадую, коли недалеко від Східної Салтівки, коли у нас бої були, електрики не було, газу не було, то мій старий інвертор мене витягнув, не тільки мене, він ще витягнув наші дві сусідні вулиці. У мене жодної розетки не було за вільної, тому що везде стояло щось на зарядку, щось заряджалось, павербанки, вся вулиця тягла. В общем, з цього якби і виїхали, насоси працювали. То як ми пережили ті самі скрутні часи. І є розуміння, що скрутні часи ще будуть, тому трохи готуємось. Не було б щастя, так нещастя допомогло, як кажуть. В общем, всім приємного перегляду. Всім дякую, хто дивився. Якщо не ліньки, ставте лайки. Комусь, думаю, це відео знадобиться. Непоганий інвертор. Рекомендую.